Є, бачу одного. Слоупок на хілу.
Во, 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 во.
Так пошли хуярить.
Близа.
Оце вони якраз не були на
Так давай влетим туда, что мы будем ждать, пока они в нас влетят.
Я вже слоупока спешую.
Ну, Зажуйте його, блядь.
Закрити, закрити, закрити. Близа, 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 близа май кулдаун. Нахуй, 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 близу.
Мінус. Хорош. Ще цього ловлю.
Нахуй.
Ще цього зловив.
Давай, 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 давай.
Дивись. Мене тапки кидає.
А він дав тичку.
Останній, хто там біжить, хай цей. Хай.
Ні-ні, Вася. Класик якийсь, блядь.
Вони якихось нових типів добрали, чи що?
Та похуй вообще йому пізда. Шмара. <laughs> Тупо їбать, ми їх ушатали нахуй. За пару сек. Давайте на педалі.
Вы выходите, хлопчики?
Ну, але там Да.
Тогда я их начинаю ебашить.
Давай, давай, цього типа, цього на, блядь, бистрокохтю.
Одного ловіть просто, хай ті самі спешаться.
Спешил.
Спешили. Ті хай самі спешаться.
Те, вони, блядь, на педалі дають.
Не дадим ему сесть.
Ні-ні-ні-ні, його треба виїбати.
О, Анатолій зловив. Фаєр, осторожно.
Все нормально, все нормально, я за ним. Вони тут спешуються вже.
Ні, та там нас чекай пачка, нам не треба йти вузький прохід, алло.
Ми не в вузькому проході.
Не дай ему.
Блядь, я далеко відхилаю, біжу за вами.
Есть. Один есть.
Брали, смерч біжить. Я вверх сам піду, йди вниз. Добре, я йду вниз.
Ззаді, ззаді, ззаді тип біжить.
Слоупок. На хілу знову.
Поможет мне кто-то?
Та ти далеко, біжи до мене, Макс.
Слоупок. Макс, Макс, тут хіл.
Ззаді, блядь, б'ють.
За тобою біжить хіл.
Тут четверо їх, блядь.
Еще одного убил.
Добре, ззаді біжить хіл.
Я з тобою, Макс, я з тобою, добивай цього додіка.
Слоупок.
Мінус ще один, ще ловіть, далі, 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 далі.
Слоупок, слоупок.
Я з вами, пацани. Єбать, їх що, шестеро тут було?
Ой, я знаю, скільки їх було.
Анатолій, лутай, біжи ззаді нас полутай цих задніх.
Хорош, ми так. Я, короче, блядь, зараз сяду.
Сука. Добиваем хила.
Все нормально.
Я хилю, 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 хилю вас. Хила, хила.
Ахи, порезал, порезал хил.
Я теж ріжу хіл.
Там ззаді, ні, блядь, там лут треба двох типів, Анатолій.
Блядь, я без маны, пизда нахуй.
Давай, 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 добивайте. Цей ульту від нас свою.
Немає чим.
Блядь, мене пробиває жорстко.
Я зараз заб'ю нахуй цього смерча. Макс, сідай на хіла, я сідаю на лука.
Давай.
Анатолій біжить, заєбісь.
Бах нахуй.
Ще одного, добирайте цього.
Давай. Та все, малий, блядь, ти прибув, блядь. Зараз дві єшки, я йому зараз дві єшки піздану.